Що ж, друзі, ми продовжуємо райський сніданок, кажемо вам котре доброго ранку, і зараз ми доторкнемося до нового високого а, мистецтва, нового театру. В гості до нас завітав е, Тарас Бенюк, е, ідейний натхненник, можна сказати, керівник і засновник цього прекрасного театру. Пане Тарасе, доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Знаю, сезон уже розпочато. Новий е, театр всі чекали, коли вже розпочнеться сезон, коли вже ви навіть почуваєтесь і знову почнете дарувати людям, і знову до роботи почнете дарувати івано-франківцям та гостям чудовий репертуар.
І знову до роботи.
І якраз хочу про репертуар поговорити. Що буде свіженького, новенького і що зі старого можна побачити е, у новому театрі?
Е, Зі старого можна побачити всі, буквально всі постановки, які є в репертуарі нового театру, а в жовтні ми презентуємо аж дві івано-франківцям, дві прем'єри. Е, Перша — це п'ятнадцятого жовтня буде Шекспір Шиллер. Е, Дуже така от хороша, динамічна, як на мене, постановка. І сімнадцятого «Ігри на задньому дворі». Це в- п'єса на основі реальних подій, яка відбувалася, в, скажімо так, от в Ізраїлі і рекомендована для перегляду молоді, для того, щоб переоцінити своє життя і побачити, скажімо так, от грубо кажучи, себе зі сторони.
Я думаю, що кожна вистава змушує людей десь переосмислювати, задуматись. І ва- ва- ваша робота якраз оцінюється, оцінюється молоддю найбільше.
Ну, обов'язково кожна вистава, оскільки театр взагалі на це і розрахований, це не є моральна установа, це, можна сказати, збільшуване скло і відображення того, що відбувається в якихось таких от, так би мовити, збільшених рамках або зменшених.
Яка, можливо, ваша от, е, улюблена п'єса, можливо, постановка якась, от таку, яку ви переглядали сотні разів, але не з власного репертуару?
Ви ще є ще режисер, так? Тому, можливо, ваше дітище.
Е, Це, ви знаєте що, я мав м, змогу брати у своїй улюбленій постановці участь, це «Соломея» театру Романа Віктюка. А ще мені дуже подобається з театральної компанії «Бенюк і Хостікоєв», коли тільки маю змогу дивлюсь, це вистава про людей і мишей, драма, надзвичайно сильна, як на
Мгм.
А якщо говорити про ваш репертуар, як у вас є якась улюблена вистава, яку, можливо, я знаю, що ви граєте роль у виставах, ви є і режисером.
мене.
Що таке, от що найближче, найрідніше? Має ж бути якась така вистава.
Ну, звичайно, напевно, що все-таки... Е, все-таки вистави — це мої діти, якщо я їх режисер, можна сказати, то напевно, що спи спокійно, оскільки дуже довго працював над цією постановкою, десь приблизно півтори року. Це дуже складна, вона за п'єсою Макдонаха «Людина-подушка», і скоро вона вже також в новому складі з'явиться в репертуарі нового театру. Тож приходьте, приходьте, будь ласка, івано-франківці, і побачите.
Прийдемо. А чи, чи спиться спокійно е, вам перед прем'єрою, коли, ну, мабуть, якісь переживання є? Як відбувається от день перед прем'єрою?
Не спалося це, коли було вперше.
Mm.
А тепер якось спиться. Все-таки підходить день прем'єри і розумієш, що дуже багато сил роботи затрачено і
Скільки десь на, на одну п'єсу, на прем'єру, наприклад, витрачається час?
в середньому в театрі десь від двох до трьох місяців. Ну, можливо, більше. Залежно, це вже залежить від п'єси, від постановки, від акторів, від плану.
Це вже робота тільки з акторами, чи це і пророблення всіх слів ще раз?
Ні-ні, це робота тільки з акторами.
Тільки з акторами.
Два-три місяці. А до того, звичайно, режисер робить дієвий психологічний аналіз п'єси, тобто працює з художником, з багатьма, ну, тобто з усіма цехами, і а з акторами це вже набагато.
Тобто ж більше, набагато більше. З акторами це вже фінішна пряма.
Так, з акторами це вже фінішна пряма.
Я знаю, що у вас е, були трішечки, ну, проблеми з приміщенням, ви не маєте наразі власного. Чи вирішилось це питання? Ви, е, нагадаємо нашим телеглядачам, можете побачити так, новий театр в ляльковому театрі, ви там граєте свої вистави, орендуєте приміщення.
Так, ми орендуємо приміщення.
Чи буде мати, можливо, з нового року, тому що міська влада обіцяла своє приміщення, де ви зможете нормально репетирувати, нормально, ну, я не знаю, готуватися до вистав?
Готуватися.
Ну, зрештою, проводити свій репертуар там і репетирувати. Тобто це є Народний дім Княгинин наразі, і там ведуться ремонти. Е, дуже надіємося, що, ну не знаю, тому що сцена там будується з нуля, все робиться, підлаштовується під театр. І дуже надіємося, що уже з наступного нового сезону, бо оскільки наразі дуже багато ще там роботи, і робо-, ремонтні роботи ведуться, насправді ведуться дуже інтенсивно, як на мене, я ходжу туди майже кожен день і дивлюся, там перевіряють там інші люди, оскільки ті, які відповідають за ремонт, а я дивлюся, як воно так, так, так.
Mm. Як перевіряти, та? На перевірку. Ви даєте наснаги так, присутністю. Ми все дивимося, ми спостерігаємо.
І дуже важливо зробити якраз, от, бо зараз закінчуються ремонтні роботи по всьому приміщенні, а сцену облаштувати саме під театр – це дуже непросто і на це потрібні кошти. Але міська влада йде нам на зустріч, зокрема Руслан Марцінків,
Розвиває цей напрям.
Мер міста.
якому велике спасибі, і він це робить, звичайно. Тому я думаю, що все буде добре.
Пане Тарасе, у мене до вас буде запитання. От нещодавно в Івано-Франківському облмуздрамтеатрі е, був такий влив свіжої крові, як це називають. Чи у вас е, змінилися актори з минулого сезону, чи у вас, можливо, нові з'явилися?
Поповнення.
Та поповнення, можливо, хтось відсіявся, тому що, ну, я знаю, що були різні актори із інших, ну, тобто міст, вони приїжджають. Як у вас справа з командою?
Поки що у нас ті люди, які були, ті і залишились. Трошечки відсіялись, одні, інші приходять, але наразі у нас немає такого інтенсивного потоку, можна сказати, як в театрі драматичному Івана Франка.
Mm.
Оскільки ми ще дуже молоді, нам треба розвиватися, нам треба
Що все попереду.
Наразі, так, наразі все як було, так і залишилось.
Ну, не дарма до театру доплюсовується якраз нового театру. Тому я думаю, що всі, хто нас дивляться, ви, до речі, можете писати у Фейсбуці і телефонувати нам прямий ефір і ставити будь-які питання, які вам цікаві. У мене теж є особисте питання. Дуже часто зараз телебачення порівнюють з тою епохою, яка теж пройшла, от телебачення, інтернет, що зараз більшості людей дивляться все-таки в інтернеті, в Ютубі. І так само колись порівнювали театр і кіно. Чи як ви ставитесь до того, що кіно теж розвивається і, можливо, десь перехоплює глядача, і чи, може, у вас є досвід роботи в кіно?
Є досвід роботи в кіно, а зараз про це поговоримо, а про це, чи кіно перехоплює глядача в театру, мені здається, це неможливо, оскільки коли тільки з'явилося телебачення, то всі почали говорити, що театр вмре.
Mm-hmm.
То, як показує практика, театр не вмре ніколи, це неможливо. Тобто, оскільки це дія, яка відбувається тут і зараз з лю- живими людьми. Тобто тут немає дублів, тут як є, так воно є. І це все-таки буде приваблювати глядача, людей ходити в театр. А чи інтернет перехоплює все-таки телебачення, то, на мою думку, так. Дуже багато знайомих, які раніше дивилися телевізор, тепер просто його не дивляться. І все він абсолютно, і все відбувається зараз в інтернеті.
І так само себе прекрасно почуваю. Саме тому в нас трансляції у Фейсбуці є. <laughs>
Так. А зараз щодо, за- щодо кіно ще буквально декілька слів, оскільки ми з е, кіностудією «Спільно Продакшн», яка тут є у Франківську, ви знаєте, можливо, Павло Валько, він директор цієї компанії, е, знімав «Лауру», а зараз ми з ним е, співпрацюємо і зробили короткий метр, зняли короткометражку фільм «сімдесяті», це за мотивами роману «Травам не можна помирати» Степана Процюка.
Так, так. Співпрацюєте. Фільм, який, в принципі, можна знайти у Ютубі.
В інтернеті.
Так, він уже є в Ютубі, можна спокійно його подивитися.
У мене до вас ще буде запитання, от ви як режисер і як актор, ну, можливо, воно таке подвійне. Чи є у вас ще е, незіграна роль, яку би ви хотіли зіграти, і не поставлена вистава, яку от ви мрієте поставити, але, ну, як таке, хтось каже, що я ще там не готовий морально, хтось каже, що мені ще треба там дорости, відчути себе в цій ролі, чи відчути, що я можу зробити цю виставу.
М, Є, звичайно.
А можете нам озвучити, які?
Е, вистава не озвучу, тому що все-таки я її зроблю. І це буде так от, е, такі от, так, інтрига.
Інтри... Інтрига.
А роль, можливо, можу і сказати, оскільки, напевно, що я її вже не зіграю. В, в театрі мається на увазі. М, у кожного актора, я також і актор, в принципі, то е, є роль, яку би хотілося зіграти. Звичайно, хотів би зіграти, і це роль Гамлета, але, скоріш за все, я її вже грати не буду.
Чому?
<laughs> Е, ну, на це потрібно, як на мене, режисера, який би хотів поставити цю виставу, постановку, і який би буквально, от, скажімо так, от, м, вкрутив актора в своє бачення і заставив його думати і...
Тут вже режисер вирішує, бути чи не бути в цій ролі.
Так, в принципі, в принципі, так.
А я вам бажаю, щоб воно було бути. Все ж таки, ви зіграли бажану роль.
Дякую.
Е, сьогодні в нас трішечки такий тематичний ефір, оскільки ам, перша неділя жовтня традиційно святкують освітяни своє професійне свято. І ми сьогодні всіх ам, перевіряємо на знання.
Я от учень.
От у мене до вас буде запитання. Е, є так, Є така хвороба просторовий кретинизм, тобто людина десь губиться, блукає. От у мене таке є, я постійно гублюся. Можете мені підказати, ви ж Івано-Франківську орієнтуєтесь, правда? Трішечки.
Ну, так, орієнтуюся, так.
Як пройти...
Як до нового театру прийти, знаю.
Як до нового... Я просто не знаю. Всі мені кажуть сходити в собор Паризької Богоматері, де він у нас знаходиться? Можете мені підказати?
У Франківську?
Є п'ять, п'ять, п'ять.
А він у Франківську? Так де знаходиться собор Паризької Богоматері?
В Парижі?
Правильно, сідайте п'ять. Е, не списуй.
Дякую.
У мене теж до вас є невеличке запитання. Я як учень, мені все цікаво. Скільки планет, на вашу думку, є в нашій сонячній системі?
Ого, я взагалі-то дуже люблю передачі про планети. М, ну, вісім-дев'ять, от я дивлюся на підказку, <laughs> та-та.
Де, де, дев'ять, дев'ять.
Ну, сп... В честь чого вони всі названі? Ви що скажете? Останнє запитання і все. І відпускаємо.
Але моя найулюбленіша планета — це Земля.
Це прекрасна відповідь.
Так, абсолютно.
Сідайте п'ять. Що ж, дякуємо вам за те, що до нас завітали. Дякую, що поділилися новим репертуаром. Друзі, п'ятнадцятого жовтня приходьте на Шекспіра і Шиллера, і сімнадцятого, коли там?
І Шиллера. Ігри на задньому дворі і двадцять дев'ятого жовтня інша музична мелодрама.
Ігри на задньому.
Будь ласка, приходьте в новий театр, буде класно і цікаво.
Дякуємо вам.
Супер, дякую.
Ну, я прийду стовідсотково, я обіцяю. Що ж, дякуємо, Саша.
І Саша приходить.
Мене, якщо відпустить пані вчителька.
Я його за руку е, приведу.
Відпустить. Ми відпросимо.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
В крайньому випадку з уроків вчити.
Дякуємо, що були з нами, друзі. А зараз...
Прогулювати в театрі можна.
Так,
Правда?
Так.
так, так.
Оце хороший лозунг.
А зараз, славнозвісна Адель Rolling in the Deep. Дивимося і повертаємось в студію Райського.